Йдемо далі. Росія порушує закони і звичаї війни, атакуючи співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Про це каже голова відомства Сергій Крук. Він наголошує, такі цілеспрямовані атаки мають місце дедалі частіше. Хоча рятувальники під захистом Женевських конвенцій. Як довго підрозділи ДСНС можуть лишатися в найгарячіших точках російсько-української війни? З Сергієм Круком розмовляла моя колега Олена Ремовська.
Ми підпадаємо під захист Женевської конвенції. І ми мали надію про те, що рятувальники не будуть гинути, що рятувальників не будуть розстрілювати, що рятувальників не будуть брати в полон. Але в перші дні війни ми зрозуміли, що російський агресор зневажає правила.
Пане Крук, щиро дякую вам за те, що знайшли час для першого каналу суспільного мовлення. Вітаю вас.
Вітаю вас, дякую вам.
Звичайно, робота Державної служби з надзвичайних ситуацій, вона в принципі складна. Тут, я думаю, ніхто не буде з цим сперечатися, але я впевнена, що повномасштабна війна – це зовсім інший рівень виклика. Що за цей вже понад рік для ДСНС стало найскладнішим от в цих умовах повномасштабної війни?
Система ДСНС, вона одна із складових держави, яка відповідає за стале функціонування наших територій, за навчання населення, за питання цивільного захисту. Тому зрозуміло, що з початком війни ми активізували деякі складові системи, вони почали працювати більш активніше, і ми зробили вектор, крім відповідного реагування, надання допомоги людям, оповіщення. Війна – це виклики. Ракетні удари і все, що відбувається на війні, це виклики і це нові методики роботи і забезпечення безпеки і реагування. Якщо говорити про те, як ми працювали і як ми працюємо на сьогодні, уже будучи адаптованими до цих речей, надзвичайно складно. Але особовий склад зрозумів, особовий склад сплотився і особовий склад розуміє, як треба працювати. Інколи, навіть незважаючи на сигнали повітряної тривоги, надаючи допомогу людям, виїжджаючи, проводячи відповідні роботи, одночасно проводячи роботу по гасінню декількох осередків пожеж, декількох десятків будинків.
Одним із таких складних завдань для Державної служби з надзвичайних ситуацій стало за ці понад рік такі масовані ракетні удари, які ми спостерігали по всій Україні. Чи зараз уже за понад рік такого досвіду у вас напрацювалися вже якісь рекомендації для цивільного населення? Будь-хто з нас може стати жертвою такого удару, на жаль. Чи є щось, що би ви порадили завжди тримати в голові?
Це однозначне виконання сигналів повітряної тривоги.
Це знання, де знаходяться захисні споруди. Це убезпечувати дітей, проводити відповідну роз'яснювальну роботу з дітьми. Ми це робимо, і ми цьому також одночасно, ліквідовуючи наслідки війни, проводили відповідну роботу стосовно навчання людей. Я хотів би зауважити, що перший досвід, який ми отримали, це Бородянка. Буквально через декілька годин після того, коли вона була звільнена, після того, коли військові вийшли з території населеного пункту, заїхали підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Це піротехніки, це підрозділи з аварійного відновлення, підрозділи, які займалися пошуком людей. І от якраз в Бородянці ми зіштовхнулися з проблемою ракетних обстрілів, з наслідками ракетних обстрілів. І далі ми тільки напрацьовували алгоритми.
Бородянка на Київщині – це був такий перший досвід ваш в умовах повномасштабної війни, коли закликали добровольців приєднуватися, волонтерів, розбирати ці жахливі руйнування. Чи взагалі часто вам доводиться звертатися до допомоги людей, які не мають так особливого такого досвіду надзвичайників, і чи це реальна для вас підмога?
Ну, війна нас об'єднала. Коли ми об'єднані, ми непереможні. Коли виникала біда, і зараз виникає на окремих територіях, люди допомагають професійно. І саме в Бородянці був створений такий, знаєте, волонтерський рух. Відбувалася реєстрація на відповідній платформі тих, хто хоче допомагати, безкоштовно. Фанатично відносячись до і патріотично відносячись до своєї країни в цей період часу. Ми видавали, наскільки це було можливо, і захисний одяг, ми і координували роботу. Я скажу, що окремі цивільні, приїжджаючи кожного дня, виявили бажання проходити службу в Державній службі України з надзвичайних ситуацій.
Тобто є випадки, коли людина прийшла спочатку волонтером, а потім вирішила, що, можливо, ДСНС – це саме те місце, де вона зараз зможе бути корисною.
Вони нам цікаві, ми їх заохочували і ми їх підштовхували до того, що ідіть до нас. Ми, забираючи їх, стали сильнішими. У нас з'явилися фанатично віддані нашій професії люди.
Ми постійно зараз чуємо про те, що Україна отримує військову допомогу від країн-партнерів. Чи ми отримаємо якусь допомогу по лінії того, що потрібно Державній службі надзвичайних ситуацій, і про що тут мова?
Ми отримуємо багато допомоги і від країн світу, і від Європейського Союзу. Отримуємо у вигляді Бойового одягу, от найпростіших речей, яких найчастіше ми потребуємо, тому що режим роботи, зрозуміло, який надзвичайно активний і відбувається надзвичайно активне зношення цього одягу. І крім того, ми отримуємо багато техніки, вкрай необхідної для нас, і вона до нас приходить в дуже непоганому стані. Ми втратили за цей період війни більше 1700 пожежних автомобілів, пожежної техніки. Ми втратили за період війни більше 300 пожежних частин та більше 700 будівель, різного типу будівель Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Тобто це ті, які опинились на окупованій території, і ті, які постраждали від ракетних обстрілів, наприклад.
Так, які постраждали та залишились на окупованій території. Я хотів би акцентувати увагу на тому, що в останній період часу надзвичайно часто відбуваються обстріли саме підрозділів ДСНС та підрозділів, які працюють на ліквідації наслідків. Чому це відбувається, незрозуміло. Але хотів би зауважити, що ми підпадаємо під захист Женевської конвенції. Ми не є тими підрозділами, які
Беруть участь в бойових діях.
беруть участь в бойових діях, в кого є зброя і так далі. І ми мали надію про те, що рятувальники не будуть гинути, що рятувальників не будуть розстрілювати, що рятувальників не будуть брати в полон. Але в перші дні війни ми зрозуміли, що російський агресор зневажає міжнародні норми, правила. Тому на сьогоднішній день, і це дивує наших колег-європейців, загинуло 68 рятувальників та пораненими залишається 201 рятувальників. Проводячи евакозаходи в Ірпіні, Бучі, тому що цим займалися ми спільно з поліцією, нас брали в полон, в нас забирали техніку. Проводячи евакозаходи з Маріуполя на території Запорізької області, також відбирали техніку, розстрілювали техніку, брали в полон. На сьогоднішній день у нас 5 рятувальників перебуває в полоні.
Саме в ці дні, коли ми з вами записуємо цю розмову, минає 2 місяці з моменту катастрофи гелікоптера в Броварах. Це був гелікоптер ДСНС. Саме на ньому летіло керівництво Міністерства внутрішніх справ. Гелікоптер називається «Суперпума». Наскільки я розумію, їх у вас на вашому арсеналі є кілька. Чи зараз ви ними користуєтеся, поки триває розслідування?
В системі ДСНС функціонує складова авіація. І одна із небагатьох країн Європейського Союзу, яка здатна надавати допомогу та ліквідовувати наслідки пожеж, проводити аеромедичну евакуацію і взагалі взаємодіяти з силами безпеки і оборони. Да, у нас є певна кількість бортів, яку ми зберегли і в перші дні війни евакуювали.
А зараз використовуємо для потреб і Збройних сил, взаємодіючи спільно з Національною поліцією і так далі. Тому стосовно події, яка трапилася, на жаль, займаються правоохоронні структури. Я не хотів би коментувати ці речі, тому що це повністю, ну, поза межами нашої компетенції.
Ну, але чи ви зараз користуєтеся цими гелікоптерами? Тому що на них же літало не лише керівництво, але також і самі рятувальники.
Да, я скажу про те, що авіація ДСНС задіюється у складі Сил безпеки і оборони на сьогоднішній день.
Зараз одна з найгарячіших точок на мапі війни – це Бахмут. І насправді на рівні з тим, що ми бачимо там українських військовослужбовців різних підрозділів, ми також бачимо там представників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Хто ці люди? Це підрозділи, які там у Бахмуті або під Бахмутом базувалися, чи зараз є якась ротація? Як ви вирішуєте оцю потребу, щоб там також залишалися пожежники, рятувальники та інші?
Ми на рівні з військовими, поліцейськими, нацгвардійцями, прикордонниками несемо службу. І якщо говорити про Бахмут, так, там у нас функціонував і функціонує підрозділ, пожежна частина. Він декілька разів обстрілювався. Але завдання виконує, які завдання? Завдання по ліквідації наслідків обстрілів, завдання по ліквідації пожеж. Крім того, ми виконуємо гуманітарні місії. Підвоз води. За період війни в Україні ми підвезли більше 37 тисяч тонн води, більше 8 тисяч тонн продуктів. І ці всі функції, вони в основному, левова частка цього функціоналу лежить на Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Тому Бахмут займається саме такими речами, крім того, надання медичної допомоги. Ми почали вводити, а в цьому є потреба, почали вводити в розрахунки в пожежних частинах, в підрозділах медичні розрахунки. Крім того, наші підрозділи функціонують і навколо Бахмута, і в Часовому Яру в населеному пункті. Тому ми представлені кругом і ми залишаємося у взаємодії з усіма силами безпеки і оборони.
Як ви ухвалюєте рішення, коли залишати місто, коли вже неможливо працювати співробітникам ДСНС?
Ми взаємодіємо з військовим керівництвом, враховуючи ризики, враховуючи навантаження у вигляді обстрілів, наступу і так далі, приймаються відповідні рішення, тому що ми в постійному контакті і працюємо спільно з військовими і з усіма, хто забезпечує безпеку і тримає наші території в тій частині.
На сам кінець я залишила таку найлегшу, найприємнішу тему. Не можу не згадати про те, що в ДСНС є своя суперзірка, це пес Патрон. Чи багато у вас на службі серед підлеглих отакі хвостаті надзвичайники?
У нас є підрозділ, який функціонує на Одній з територій України, який готує відповідну категорію песиків, собачок, спрямування – це пошук і рятування людей під завалами. І перебуваючи в Турції, ми брали з собою, наші співробітники брали порядка 10 собак. Крім того, ми зараз співпрацюємо з іноземними партнерами, які допомагають нам навчити собак для пошуку та рятування. Стосовно пса-патрона нашої суперзірки, я скажу, що він нам надзвичайно допоміг, і він став популярним от саме серед дітей. Ми завдяки йому організували багато речей, які у взаємодії з міжнародними організаціями, це дало нам можливість організувати роботу по профілактиці поводження з вибухонебезпечними предметами. І діти, коли бачать пса-патрона, вони розуміють, що на територія України забруднена, як себе треба вести з вибухонебезпечним предметом, куди телефонувати.
Легше засвоїть інформацію в присутності пса-патрона.
Так, абсолютно, тому що це пес, який розрахований на напрямок піротехнічний, да, от на знешкодження вибухонебезпечних предметів. І він робочий, цей пес-патрон, і його власники є нашими співробітниками.
Вся родина.
Вся родина, да, чоловік, дружина.
Ну, що ж, передавайте наші вітання всій вашій команді. Ми стежимо, звичайно, завжди з вдячністю і з захопленням за роботою рятувальників. Пане Крук, я вам дуже дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Дякую.
Наша.